Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Без політики тут, без страшних прогнозів. Цей канал для вас. Ми говоримо про вас. Це рубрика «Три поради дня». Працюю на трьох колодах. На колоді темний особняк, світле і тіні і золоте королівське таро. Обирайте вашу карту. Потрібно задумати питання, що вас сьогодні, на сьогоднішній день цікавить, що ви зібралися робити, і порада для вас. Можете задумувати три варіанти на різні теми, на різні сфери вашого життя. І поїхали працювати. Перший варіант. Хочу нагадати вам, що зараз триває знижка до кінця тижня на мій перший великий курс. 9-10 годин матеріалу. Курс великий, потужний, про кожну карту, як вона діє в різних сферах, що вона означає, бо кожна карта – це великий пласт інформації, як вона працює в поєднанні з іншими картами. Про це все у великому моєму курсі. Поки я його вручну вам відправляю, а вже з наступного тижня він буде дорожчий на 20%, і він просто буде вже автоматично, от так само по посиланню, продаватися так, як онлайн-марафон, який багато хто з вас уже купив і пройшов. А може хтось проходить. Отже, поїхали. Перший варіант. Темний особняк. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів, карта велосипедиста і тут, і там. Немає часу на відпочинок. Потрібно крутитися. Щось взагалі вас заставить підняти п'яту точку і рухатися. Може бути якийсь форс-мажор. Я хочу сказати так, ви справляєтеся на відмінно. Форс-мажор може бути невинний, але тут таки, знаєте, я скажу, чарівний пенділь може бути від простору. І будете робити кілька речей одночасно, кілька справ можна планувати, але не опускати жодного нюансу. І взагалі тут говорять так, можливо, сьогодні якийсь складний буде день навколо.
Навколо може шторм бути, людей може штормити. А вам порада зосередитися на основному, на вашій меті, на ваших справах. Це для вас головне. І знаєте, я вивела нещодавно таку формулу, я про це буду говорити на каналі Максимуза, на своєму великому, що хто б не прийшов до влади, закінчиться війна, почнеться там інша якась ситуація, все одно кожен з вас живе своє життя, проживає свої закоханості, свої звільнення з роботи або прийом на роботу, свої заробляння грошей, запуски проекти, свої сварки, свої примирення. І все, що навколо, це просто фон. Так, ви в таких обставинах, але все одно у кожного окрема доля. І тут кажуть, зосередься на своєму, зосередься на вічних цінностях, які мають сенс саме для тебе. Отакий сьогодні активний день. І день не то, що егоїстичний, ні. Просто кажуть, живи своє життя, займайся. Що тобі треба? Дитину в садочок, дитину в садочок. Ти запланувала якусь вечерю супер приготувати? Вечерю. А роботи дві. Виспалась, не виспалась, дві роботи. Сьогодні цей день про вас і вам. Другий варіант. Другий варіант. Таро світла і тіні. Четвірка мечів. А ось тут зупинка. А тут зупинка. На дні колоди взагалі, можливо, хтось пройшов якусь і реабілітацію, і у стоматолога міг побувати. І тут ми заліковуємо себе. Тут, дивіться, жіночка, дівчинка. Вона посміхається, вона не страждає, вона як лікує своє серденько, я так кажу. Можливо, перевтомилась. Ото і тут, і там по двійці пентаклів наганялась. Це вимушена зупинка, причому вас зупинять зовні якісь, можливо, судові справи, або, ну, от якісь такі от папери, які потрібно привести до ладу, і ця зупинка запускає якусь таку певну трансформацію у вас в житті. Я дивлюся просто по тим картам, які там ідуть. Не поспішайте. Сьогодні краще не діяти, відіспатись, відлежатись, подумати. Тут якісь і стосунки на паузі, нічого не вирішувати, справи на паузі.
Знаєте, це часто буває, коли або простір має дозріти до вас, або ви маєте дозріти до простору. Є якась ситуація, ви поки не приймаєте, не поспішайте, не дійте. Пауза в музиці, в розмові не менш важлива. Вона звеняча часто, вона звенить, ця пауза. Пауза може бути голосніша за будь-які слова і ноти, і дії. Сьогодні це ваша стратегія. Третій варіант – Золоте королівське таро. Розклад для вас. Вау! Вау! Ух! Сьогодні день не такий, як попередній, а тут десятка мечів. Несподіваний кінець. Крапка на якійсь ситуації, яка тягнулась, тягнулась і тягнулась. Це можуть бути судові справи? Да, це можуть бути судові справи. Ох, можуть бути судові справи. Я вам реально кажу, якийсь може бути форс-мажор. Щось, от як змітається, з когось знімаються маски. 10 мечів. Ви не хвилюйтеся, тому що 10 мечів – це часто і кінець драми, і кінець маніпуляціям, кінець якійсь хворій ситуації, яка тягнулася. Щось закінчиться, щось обірветься, на чомусь потрібно поставити категоричну крапку. Думайте по справедливості, не зраджуйте себе, мисліть по справедливості. Хотілося б лишитися, але мусите йти. Це, можливо, і звільнення з роботи, дуже часто так програється звільнення з роботи. Але там на дні колоди йдуть дуже хороші м'які карти. Тут в результаті цієї ситуації пізніше ви зрозумієте, для чого вона була. Ви перемагаєте, бо туди далі йдуть і нові роботодавці, і виповнення мрій. Такі цікаві карти туди йдуть далі. Переживіть достойно цю крапку або поставте її самі. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, який у вас настрій, як резонує чи не резонує сьогоднішній розклад. Інколи хтось з вас повертається ввечері розповісти, програлося, не програлося. Ви знаєте, що я всі коментарі читаю. І навіть всім практично відповідаю по можливості. Це наш з вами діалог, це наш з вами такий домашній, затишний сайт знайомств, хотіла сказати, і знайомств теж. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.